Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус читав з пророка Ісаї: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Ісус проповідував радісну звістку Царства Божого, і Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих.